Захищати голову, тому що ці, носити головний убор із натуральних тканин чи там солом'яні капелюшки, обов'язково захищати голову, тому що це перегрів в нас центральної нервової системи, він дуже дає такі сильні наслідки, ну, взагалі шкідливий перегрів. От, може бути тепловий удар і сонячний удар. Тобто захищати голову. Взуття так само носити з натуральних, натуральне взуття носити. Значить, старатися менше перебувати під відкритим сонцем. І старатися перебувати в затіненому приміщенні. Так, значить, особливо остерігатися з одинадцятої до сімнадцятої години. Тому що цей рік – це особливий, цей рік підвищеної сонячної активності, який повторюється кожних одинадцять з половиною років. І в цей рік підвищеної сонячної активності, значить, дуже сильне електромагнітні випромінювання йдуть із сонця, і фактично воно впливає на, в першу чергу на роботу серцево-судинної і нервової системи. Значить, посилюється тромбоз судин, посилюється, поруш... йдуть сильні порушення в роботі ендокринної системи. І на це треба звертати особливу увагу. Особливо треба звертати увагу на маленьких дітей і пожилих людей, тому що дітки, в них взагалі терморегуляція недосконала, вони дуже швидко перегріваються, тому їх треба захищати від прямих сонячних променів, слідкувати за цим, щоб вони були вдягнені відповідно, головні убори.